Мені здається, що зараз <laughs> кожна сім'я в Україні живе одним днем. Не прилетіло сьогодні, от і добре. У нас, як завжди, немає світла. Всім привіт. Світла немає, води теж немає. Ставочок весь вичерпаний. Водичку всю вичерпуємо і поливаємо зранку. З крана вода не тече. Світло відключилося і водичка чомусь відключилася. Все пропадає. Малина. Незрозуміло чого. Оці гілки зовсім почорніли, спеклися. А може, зрозуміло, тому що білокрилка кругом. Кругом білокрилка. Як ми з нею не боремося, але вона розплодилася. Тут побризкали, поки не бачу, полетіла десь другі. Тут малинка набирає у нас ось ягідок. Це вже молоді цьогорічні гілочки всі. Це прошлорічні, це вже засохли. Ми, звичайно, їли вже тут малинку. І нормально <laughs> їли, але все пропадає. Ось полили наші, <laughs> наші виноградик наший. Тут капало, капало. Ну і он іще видно з труби витікає. З крана вже вода не тече. Тут іще трішки капає. Огірки ось поливаємо. В канавку зробили канаву таку гарну вздовж всіх огірків ось. Рівчачок прямо такий. І сюди ось виливається вода зі ставочка <laughs> з нашого. Бачите? І поливаються огірки, тому що вони вже почали деякі кущі пропадати. Деякі кущики. Огірочки ще в'яжуться, в'яжуться гарно, але не знаю, що буде далі.
Ви бачите, що робиться з оцього джміля. Що це? Скрутився як бублик. Ну, що це таке? Огірок, бублик. Це оці китайські, диво китайське. Я надіюсь виростити хоча б один самий довгий огірок. Жіночка мені одна, по-моєму, Тамара зовуть цю жіночку. І вона мені сказала, що колись у неї такі огірки були, і вона виростила його до метра, метр чи двадцять, чи п'ятнадцять, щось так. Це прості огірочки. Нав'язалося дуже багато. Бачите, маленьких дуже багато. І тут так. І тут ось. Помідорчики я вчора визбирала. А вже сьогодні, дивлюся, вже більше покрасніли. Їх можна через день збирати. Оці всі були буренькі, а сьогодні вже, бачите, вже, вже покрасніли. Тобто, може, навіть увечері можна збирати. Ну, я думаю, у нас ще є. Ми салати їмо. Добре. <laughs> І тому фасолька заплела оцю сітку, де огірочки були. І фасольки теж нав'язалося теж багато. Так що будемо з фасолькою. Бачите, тут кругом вона вже ось куди полізла, аж під саму сітку затіняючу. А от тут я хочу ж показати поки що свій огірок. Поки що він маленький, но в этом, в об'ємі такий здоровий. Дивіться, я пальцями не можу обхватити його. Аж цікаво, скільки тут сантиметрів. Огірочки. Це такий огірочок тут. Можна їх зривати, вони вже величенькі. А цибульку вже можна і викопувати, да? Да. Вже гарна, сухенька, виривається поки так. Ну, треба, мабуть, брати лопатку і викопувати. Я думаю, що так. Я трошки підкопала. Чуть-чуть, чуть-чуть.
Ви, <laughs> може, зі сторони виглядає так, що я правою ногою, а викапую, <laughs> викапую десь з тієї сторони. <laughs> Це тому, що я лівою не можу. В лівій нозі в мене ендопротез, і я не можу нажимати отак от. Тому так виходить. Ну ось. А тепер я так от швиденько раз, раз, підкопала. І з двох сторін бах-бах. І зберу цю цибульку. Ой, і часничина тут є. І часник, і цибулька. Отак от. Це в нас кущовка. Кущовка. Ми її завжди садимо на зелень. Отак от. Опа. Не викопала. А тут викопала. Бачите, як вже отак от. О, тут не викопана. Тут викопана. Тут ще зеленкувата. Отак от. Все. Оцю цибульку я ще залишила, бо вона ще зелена. Хай вже трішки підсохне. Вона тут хуже росла, тому що тут ось і черешня над нею, дуже багато тіні. Зразу вся цибулька, вона полюбляє, звичайно, сонечко. А та, що суха, я вибрала. І ось іще чотири часничини отакої. Це наш рокамболь, який я дуже люблю. Ми його, я не пам'ятаю, розказувала чи ні, привезли колись з Криму. Наш кум там жив, зараз його нема, тому що він загинув. І Як пам'ять, <laughs> я його завжди, скільки б я б не вибрала часничинок, я завжди залишаю, щоб посадити його. Тому що я такий часник ще ніде не зустрічала. Тут у нас. <laughs> Він тільки в мене такий. <laughs> Дивіться, скільки тут ось діток нацеплялося вже. Оце їх можна залишати в землі. Рядом це часник такий, він теж здоровий росте, але видно, що він ось розовий, тобто він відрізняється. Цей часник, головки всі білі, вони отак от не синіють, взагалі не красніють, не синіють. І цей часник, рокамболь, він, ну, скажімо так, він не гіркий. Його можна їсти нормально зубками, скільки хочете, в обід, на сніданок, <laughs> на вечерю. І нічого на слідуючий день він не буде пахнути зовсім. Так що це він такий часник. А цей, звичайно, три дні буде пахнути. <laughs> Цибуля. Вибрала ось цибульку. Показую. Кущовочка. І ще трішки залишилося. Ще вона, я побачила, у мене декілька часничинок залишилося. Зараз теж викопаю. Це теж цей же ж рокамболь. Сіла відпочити і тільки зараз побачила переріз. Здоровенний, здоровенний. Ой, ну як же ж я його не бачила. О, такий здоровий. Ой, та тут не один, господи. Збираю, збираю, тут нещасних три кущика, ну, чотири. <laughs> Не три, чотири. І завжди пропускаю. Це ось маленький зірву, а завтра він буде вже здоровий. Ой, тремтить в руках. Нікуди поставити. Jack помощник помагає. Отак от. От у мене три штучки. Що ти тут винюхуєш? Ходить по доріжкам, на город не заходить. Ну, получив пару раз, і він знає, що ходити не можна. По городам він отак кругом обійде, по дорожкам він пройдеться. Навіть отут він на цій дорожці він не ходить. Це наша дорожка, але він тут не ходить. Він може отам стати і стояти в проході <laughs> дивитися. Так, мабуть, водичка пішла. Подивлюся, він капає, капає. Мабуть, пішла. Огірочки капають, он, бачите? Сонце світить, я не буду таке показувати дуже.
Все-таки я не видержала <laughs> і взяла рулетку. Мені ж просто цікаво. Так, тридцять, поки що тридцять один сантиметр. тридцять один. Може, він більше і не буде, тому що тут об'єм здоровий. Він пішов весь в об'єм, а не в довжину. А це бубличок. Ну, то так от. Клубничка поливається, тому що знову почала квітнути і ягідок багато. Треба збирати. Квіточки ось теж багато. Бачите, да? Сонце таке яскраве, це вже, мабуть, десь годин дев'ять. Мабуть, десята година. По сонцю дивлюся. Зараз сонце завжди високо, навіть коли всходить. А ось і ягідки. А ось ягідка загубилася. О, там не одна. От. Зараз і позбираємо. Ура, ура, ура! П'ять годин не було світла, нарешті включили. Ставочок повненький, наповнився водичкою. Включили оцей, оцей фонтанчик. А оце аж злякалася, тут пар іде. Вітя, тут щось горить. <laughs> Провіряє самовар. Знайшов самовар, ручка відпала. Тікай, Jack, а то ще током тебе бахне. Підійди, зайчик. Страшно, воно гаряче. Бачиш? Самовар. Він іще кип'ятить воду. Боже, йому стільки років. Це кошмар. Років сорок, мабуть. Але працює. А я ось побачила. Гляньте, як розквітла знову оця трояндочка. Як красиво. Вона весь час квітне. Ось от квітали дві. Один день і все, вчора вона квітнула. Я не показувала. А ось скільки пуп'янок скоро буде. Ось, ось, я весь час показую, скільки пуп'янок. Так, включили світло. Включили світло, і я така рада, <laughs> тому що в мене в холодильнику стояв, приготовила пиріг знову з, щас скажу, з яблуками і з абрикосами. Приготувала і потух світло. Я не встигла поставити його в духовку.
Я поставила його в холодильник, закрила, і оце через п'ять годин <laughs> витягну щас, і зараз його засуну в піч. Так що побігла. Я дуже рада, що у нас включили світло. Але це, мабуть, на три години. Учора було точно так. І в шість вечора виключили. А включили аж в два, в дві години, по-моєму. А ні, я вже й запуталася. <laughs> Виключили ще вони е, в дев'ять годин вечора і включили в дві, в два ночі, дві години ночі. Тому що в мене телевізор запрацював, кругом все загорілося і прийшлося <laughs> вставати вночі, все виключати. Так що то так от. Вау, добавився <laughs> фонтанчик. А посередині дельфінчик як плигає. М-м, красиво, правда, Jack? Тобі подобається? І зразу такою свіжістю, прохолодою. Спека страшна. А тут так гарно. Ну, Джекуля, ну відійди, ну що ж ти мені не даєш, куди не піду? І ти тут. Тут у нас отакий лев. Не дає показати. Отакий лев у нас. І бачите, водичка теж тече. І знову повертається на ставочок. Бадан отак от у нас з двох сторін розрісся. Це нам і рішечка з водолаги тоді як дала в прошлому році. І оце він розрісся.
Там плаває. Щось плаває за місточком. Тут ось жабка сидить з вудочкою. <laughs> Рибку ловить. Вудочка ось, <laughs> на якій прив'язаний дельфінчик. <laughs> Оце отак. Така ось красота. Самі собі зробили. Ось і жабка. Це зараз сама-сама спека. Година. тринадцять годин дня. Почалася спека. Хоча вона із шести годин була, ну зараз саме пік. Так, пішла, бо, мабуть, пиріг там уже у мене повинен піджаритися. Ось і пиріг уже готовий. Яблучно-абрикосовий з корицею.